Доброго дня усім учасникам групи "РИБАЛКА". З вами адміністратор групи Жинович Володимир. Прошу вибачення за те, що вчора не зміг вчасно провести трансляцію, так як виникли деякі технічні причини. А саме виник так званий екран смерті, комп'ютер в мене не запускався. Я ніяк не зміг провести трансляцію. Протягом ночі я працював над вирішенням цієї проблеми. Е, я вирішив так, е, цю проблему, я перестановив Windows, все в мене зараз працює. Е, і сьогодні ми будемо розігрувати наш конкурс. Е, у нас буде п'ять переможців, кожен з яких отримує по дві упаковки їстівної резини Фанатік. Давайте я зачитаю умову конкурсу. Вступити в групу "РИБАЛКА", зробити репост цього запису обов'язково. І третя умова: запис має бути в трійці останніх записів на вашій стіні. Так, давайте ми приступимо до розіграшу. Загружаємо користувачів. Так, можна брати переможця. Любомир Матрофайло. Заходимо до нього на сторінку. Конкурс є. Це Україна, сторінка ця не фейкова. Отже, є фотографії. Перевіримо, чи він є в спільноті. Так, є, отже, п'яте місце займає Любомир Матрофайло. Ідемо далі. Андрій Придиба. Львів. Конкурс є. На жаль, фотографій більше немає, я цю сторінку приймати не буду, я її пропускаю. Йдемо далі. Алекс Лукашук. Заходимо до нього на сторінку. Чернігів, це Україна. На жаль, конкурсу у трійці немає. Ідемо далі. Назар Бебко. Заходимо до нього на сторінку. Конкурсу також немає в трійці. Ідемо далі. Іван Яремчук. Виходимо на сторінку. Михайлівка, це Україна. Конкурс є. Сторінка не фейкова, якісь фотографії є, бачимо. Е, отже, перевіряємо, чи він є в спільноті. На жаль, немає. Він не вступив. Отже, він відпадає. Йдемо далі. Роман Рисик. Львів, конкурс закріплений, сторінка не фейкова, надіюся. Фотографії є. Так, це не фейкова сторінка. Перевіримо, чи він є в спільноті.
Так, є. Отже, четверте місце займає Роман Рисик. Так, вибираємо далі. Міша Мар'яш. Заходимо на нього на сторінку. Е, Умань, це Україна. Так. Конкурс в трійці є. Сторінка ця не фейкова, бачимо фотографії. Добре. Перевіряємо, чи він в спільноті. Так, є. Отже, третє місце займає Марі... е, Міша Мар'яш. Ідемо далі. Павел Наріжняк. Ця сторінка заморожена, отже він вилітає. Тимур Заханов. На жаль, тут не вказано, яка це країна, тому я цю сторінку не приймаю. Е, йдемо далі. Сергій Притуляк. Вінниця. Конкурс є. Сторінка. Перевіримо, чи фейкова, чи не фейкова. Ні, не фейкова. Перевіряємо, чи він є в спільноті. Так, є. Конкурс також є в трійці. Отже, друге місце займає Сергій Притуляк. І обираємо останнього переможця. Олександр Куропаткін. Самара, це Росія. На жаль, він відпадає. Е, Едік Янголенко. Місто Кам'янка. Конкурс, конкурс. Так, це Україна. Але перевіримо. Так, це Черкаська область. Перевіримо, чи він є в спільноті. Є, отже, перше місце займає Едік Янголенко. Так, ми розіграли наші призи. Отже, зачитаю імена переможців. Любомир Матрофайло, Роман Рисик, Міша Мар'яш, Сергій Притуляк, Едік Янголенко. Дякую всім, хто взяв участь в конкурсі. Беріть участь в конкурсах і надалі. Всіх наступаючим новим роком. Всього вам найкращого. До побачення.